Подорожуєш, а говориш руками? Час це змінити. Навіть якщо ти ніколи не вчив чи не вчила англійську, почни зараз. У цьому відео я зібрала 5 фраз, які реально врятують твою відпустку. Фраза номер 1. Can I have some coffee, please? Або Could I have some coffee, please? В перекладі означає «можна мені, будь ласка». Це головна чарівна формула, яку ти можеш застосовувати всюди, в кафе, в ресторані. Можна мені меню, будь ласка? Could I have the menu, please? Для того, щоб попросити рахунок в кінці обіду чи вечері, так само можна вжити цей вираз. Can I have the bill, please? Or could I have the check, please? Обидва варіанти прийнятні. Фраза номер 2. I'm looking for the pharmacy. Я шукаю аптеку. Слово pharmacy в цьому виразі можна замінити на будь-яке інше слово, в залежності від того, що саме ти шукаєш. For example, I'm looking for the beach. Я шукаю пляж. Або I'm looking for the hotel. Я шукаю готель. Фраза номер 3. How much is it? Скільки це коштує? Що б ви не купували – сумку, морозиво, магніт на холодильник, ця фраза завжди спрацьовує. Фраза номер 4. Where is? Просто додаєш потрібне слово. Where is означає «де знаходиться». For example, where is the restroom? Де туалет? Словом restroom називається туалет у громадських місцях. Фраза номер 5 взагалі ідеальна. Означає «мені потрібно». Англійською звучить так. I need. Без граматики, без складнощів додаєш просто те, що тобі потрібно. Ти кажеш це комусь, він усміхається і допомагає. Це не урок з підручника, це реальні фрази, які тобі потрібні і які ти можеш взяти з собою не тільки у відпустку. І якщо сьогодні ти хоча б одну з них повториш, то ти вже не турист руками. Або хоча б не повністю. Спілкуйся з комфортом.